Вони готувались відзначати своє весілля, проте за двадцять днів до свята наречений зник безвісти, виконуючи бойові завдання. На початку повномасштабного вторгнення коханий Яни Коваль Костянтин приєднався до місцевої тероборони, а згодом розпочав службу в дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Майже два роки Костянтин давав відсіч ворогові, проте ось вже п'ять місяців Яна не має з ним зв'язку.
На початку він пішов в Луганську область, це було місто Кремінна. Потім його просто почали перекидати на Донецьку область, це був Слов'янськ, Покровськ, Мар'їнка і останній раз це був Торецьк. шістнадцятого липня він пішов на завдання, він мене повідомив про те, що він не буде на зв'язку, я можу тримати зв'язок з його командиром. двадцятого липня я написала командиру, запитала, чи все добре, він сказав, так, все добре. І потім двадцять першого липня я зрозуміла, що щось не то. Я знов написала командиру, він мені сказав, да, з двадцятого липня з ними зник зв'язок, і після цього на зв'язок вони не виходили, і по дрону його, їх теж не можуть, ну, побачити, тобто не бачили нічого. З того моменту, як я дізналася, що він зник, я почала просто підіймати всіх. Ми дійшли до Міноборони, ми дійшли всюди. Я почала подавати запити в Координаційний штаб, Червоний Хрест, в ООН. Я зверталась всюди, де тільки можна.
На початку Великої війни добровольцем до війська приєднався й чоловік Марини Кролевець – Вадим. Спочатку він ніс службу в сто чотирнадцятій бригаді територіальної оборони, а згодом став бійцем дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Під час боїв на Бахмутському напрямку Вадим потрапив у полон. Уже сім місяців Марина бореться за повернення чоловіка.
Спочатку це було взагалі такий шоковий стан. Вразу почали подавати документи, координаційний штаб, НІП, тобто на ООН, на Женеву. Ну, старалися по максимуму, куди потрібно звертатися, в поліцію. І десятого червня двадцять четвертого року вже мені прийшло офіційне підтвердження, що він в полоні.
Щодня тисячі родин борються за повернення своїх воїнів, які зникли безвісти та перебувають у полоні. Вони звертаються до всеукраїнських та міжнародних організацій, а також влаштовують мирні акції на площах міст. Роблять усе, аби тільки бути почутими.
Ми сьогодні тут зібралися для того, щоб нагадати світу про наших захисників, про те, що в країні досі йде війна, що гине безліч хлопців і зникають безвісти, як голки в сіні, потрапляють в полон, що про них потрібно пам'ятати, бути їхнім голосом тут. Мій син, як і тисячі інших воїнів, зник безвісти, сьогодні вже чотирнадцять місяців тиші і невідомості. Цей біль невимовний, цей страх безмежний, але я не можу дозволити собі зламатися, бо я маю надію. І як мати, і як громадянка цієї країни я буду боротися за кожного зниклого, за кожну долю, яка загубилася в цій війні. Я хочу звернутися до всіх. Пам'ятайте про тих, кого ми ще не знайшли, про тих, хто зник, але не зник з наших сердець.
Кожен зниклий безвісти – це наш герой, який заслуговує на те, щоб бути знайденим. Ми повинні боротися за них так само, як вони боролися за нас. І ми будемо боротися.
Відтак, акцію на підтримку безвісти зниклих та полонених сьомого грудня у Борисполі на Європейській площі вирішила організувати Яна Коваль.
В Борисполі я вперше влаштувала цю акцію на підтримку безвісті зниклих та військовополонених. І щонеділі я намагаюся бути присутня на цих акціях, щоб підтримувати родини, у яких хтось в полоні, хтось також зник безвісті, як і у мене. І отак от просто тримаємось, віримо і чекаємо все. Сьогодні з нами зібрались дуже багато бригад, у яких сини, чоловіки, батьки зникли безвісті або в полоні. Ми збираємось для того, щоб нагадати світу про те, що у нашій країні війна, і ми не можемо забувати про тих хлопців, які захищали нас з початку повномасштабного вторгнення, які стояли за нас і в холоді, і в голоді, які стали нашою стіною, просто щоб ми могли жити життя, проживати, радіти, гуляти, співати. Тому ми не можемо дати світу забути про наших хлопців.
То я вважаю, що це дуже важливо, тому що, на жаль, є деякі люди, які, знаєте, те обійшло просто їх осторонь, щоб не обходилося. Я вважаю, що це стосується кожного, просто кожного. Про це не потрібно, як би важко навіть не було, про це не потрібно мовчати. Потрібно завжди пам'ятати наших хлопців, наших героїв, полеглих усіх завжди всіх знати, пам'ятати і не забувати, чекати наших рідних, чоловіків, татусь, обов'язково шукати, чекати, щоб вони знали, вірили, що дійсно їх дуже любимо і дуже їх чекаємо на їхнє повернення.
У нас є група про близьких людей, в яких пропали їхні воїни або ж в полоні. Ми списуємося, домовляємося, коли будемо збиратися, в скільки годин і де ми це будемо робити.
Це не просто об'єднання, а це, на жаль, велика сім'я, об'єднана спільним горем. І тільки серед нас ми можемо знайти підтримку, тільки одна одну ми можемо зрозуміти. Бо, на жаль, більше нас ніхто не розуміє. І в другу чергу це сила. Це досить велика рушійна сила, тому що коли вас багато і ви об'єднані, вас краще чують. Перед вами краще відкриваються ті двері, які зачинені для кожного поодинці.
Усі як одна вони повторюють, боротьба за визволення українських бійців нелегка та довга, проте ці голоси не стихнуть, допоки кожна родина не віднайде зв'язок зі своїми воїнами. Анастасія Усик, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.